Привіт усім глядачам нашого каналу. Сьогодні ми продовжимо огляд рідкісної монети України одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Минулого відео я розповідав про класичну монету тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сьогодні розмова буде про її більш рідкісний різновид. Це монета з вузьким кантом. Зверніть увагу на цю монетку, а також зверніть увагу на цю монетку. Різницю побачити не складно, але вартість її відразу ж збільшується у кілька разів. Вартість цієї монети поступово зростає в ціні і сягає вже десь триста сімдесят доларів США. Згодом ціна монети одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з вузьким кантом збільшуватиметься. Іноді в коментарях мені пропонують купити подібні монети або запитують, де їх можна продати. Пояснюю, зараз я не купую подібні предмети. Вільні гроші я надсилаю виключно Збройним силам України. В цей час наш канал є виключно інформаційним. Ми намагаємося робити корисні та об'єктивні огляди для того, щоб надати посильну допомогу українцям у воєнний час та збільшити кількість та якість україномовного контенту на Ютубі. Що стосується продажів та покупок подібних монет, то я в кожному огляді раджу користуватися перевіреним інтернет-аукціонами Віоліті, Allegro. Pl, Ebay. Посилання на них в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, підтримайте україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!